В «Укренерго» забезпечення сталого енергопостачання в Донецькій області – це абсолютний пріоритет. Ми прекрасно розуміємо і знаємо, в яких складних екстремальних умовах доводиться працювати, в умовах постійного енергетичного терору ворога практично проти енергосистеми регіону. І наша мета полягає в тому, щоб виробити дуже чіткий алгоритм дій для того, щоб на початок опалювального сезону ми мали максимальний рівень готовності і мінімізували будь-які можливі проблеми під час <clears throat> наступної зими, а проблеми ці, вони, як ми розуміємо, можуть бути викликані діями ворога проти української енергосистеми і проти України в цілому. Така координація і така готовність не може бути забезпечена силами якоїсь одної організації. Тільки разом і в координації наших зусиль, в такому гарному робочому діалозі ми маємо можливість підготуватись якнайкраще. Я хочу подякувати керівництву обласної військової адміністрації на Донеччині за те, що ми сьогодні в результаті нашого діалогу дуже чітко знаємо, що робити. І мені здається, це важливо, тому що <clears throat> ми не знаємо, які плани у ворога, ми не можемо знати, що нас чекає наступної зими достеменно, що ми можемо, так це підготуватися, і хороша новина полягає в тому, що ми знаємо, що робити. Це найважливіше.